Сьогодні шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу доповнити за вчорашній день, п'яте листопада. Отже, я спускалась, точніше піднімалася сходинами, тобто по лестниці, і зустріла жіночку, про котру я розповідала, з села. Ну, та, котра помила сходи, а потім дуже загордилася, і котра не закривалася у туалеті і підтиралася бумажкою. Отже, хочу що за неї сказати. В общем, ми з нею зустрілися на сходах, і вона сказала: «Доброго дня!» Я подумала, от як вона виговарює українські слова. І я кажу: «Доброго дня!» А потім я подумала запитати у неї, як буде віси. Віси по-українськи. І я <laughs> запитала її, а як буде по-українськи віси? Вона каже: «Терези». А я кажу, а, а що ж таке це, як його, ваги? А вона каже, ваги – це не українська мова, це росі... російська. Я думаю, як це російська? Нема такого слова у русскому язикі <laughs> ваги. Ну, я здивувалася, але я їй не повірила. Потім я зайшла в інтернет, подивилася, запитала ще, ще там у одної людини, ще там запитала у мами. Ну, в общем-то, віси по-російськи, а е, по-українськи е, ваги – це такі без гірьок, а з гірками це вже терези. Ну, а також знак зодіака – це терези. Цікаво мені стало, і якось даже смішно, що українка якось не дуже так знає українську мову. От потім ще я, коли балакала, розповідала на українській мові, ну, тобто питалась, питалась так, а, навагалася <laughs> розповідати українською мовою, я подумала, що лестниця, як буде по-українськи. І, ну, в общем-то, згадала, що лестниця – це сходи. Я запитала у мами, на всяк випадок кажу, а як буде по-українськи лестниця? Вона запитала, а яка лестниця? Тобто, яка, яка, яка лестниця? <laughs> Я, в общем, вспомнила, згадала, що є драбина, така драбина, як у селі, от у бабусі, от я знаю, була драбина така лестниця. Це драбина. А така ступеньки – це вже сходи.
<laughs> Да, дуже цікаво, що одне слово може означати двоє, ну, два слова. Ще хочу сказати за війну. Колись, рік або два роки по тому, я подзвонила одному українському так названому слав'янину. Ну, думала, що люди бажають, щоб війна зупинилася, але він такий весь, хай їх уб'ють, цих росіян, там туди-сюди. От, а я думаю, ну так українців теж бувають, не тільки ж росіяни. Я ну, чогось про це згадала і подумала, хто балакає своїм язиком, що хай вони вбивають, ідуть на війну, то хай такі люди, котрі там тільки язиком своїм балакають, ото хай йдуть на війну, от туди на реальну війну, і хай воюють, а не язиком своїм балакають і воюють. Хоче воювати, то хай бере зброю і йде воює, і хай його там вбивають, може, як він так от бажає. Бо, ну, до чого він сидить вдома і умнічає, так сказати. В общем, українські так названі слов'яні, слов'яни ненавидять руських слов'ян. Бо там теж є слов'яни, я знаю, що я цю тему вивчала, але всі слов'яни в Україні це псевдослов'яні, слов'яні, нема тут нас істинних настоящих. Ну, може є, звичайно, але я не зустрічала якісь тільки актери. Ще в мене таке запитання виникло, а як буде язик, котрий в роті, по-українськи? Я зайшла в інтернет, і там мені так перевели мова в роті. Ну, я написала, як буде по-українськи язик в роті, а мені написала мова в роті. Мова в роті. <laughs> Мені стало дуже смішно, але там я подивилася, що начебто язик це і буде язик. Ну, той, о котрий у роті. Тепер виникло таке питання, чому я е, по україн... на українській мові вчуся балакати, говорити. І так, перше, у мене були такі знайомі націоналісти і нацисти. Нацисти те, ці, те, це котрі ненавидять, ненавидять інші нації, ну, руську націю, так сказати. В общем. І, тобто, по-перше, я хочу наладити, вийти на зв'язок з цими націоналістами і нацистами для відродження України. По-друге, у мене бабуся і родичі, коли я ще була дитиною, в дитинстві, там отроком, вони дуже хотіли, щоб я розмовляла, вчилась українській мові, тому що я ж українка по спадковій національності. Я це згадала і подумала, що добре. Може, можливо, це потрібно на згадку. Третє, кажуть, що це українська земля, і тут потрібно Розмовляти українською мовою, відроджувати українську мову, тому що багато людей розмовляють на російській, на руському язику, ну, на річі язику, чи як там. От, а, ну, поки що, звичайно, це Україна, але колись була тут Русь, був інший язик, все помінялося, ну, ну добре, в общем, я <clears throat> висловилася, ну, згодна трошки. Потім, звичайно, все поміняється. Четверте, заради відродження України і українців, і українки. Ну, може, себе як українки. І п'яте. Але я не знаю, що з цього вийде, і не знаю, що буде. Я просто хочу подивитися, до чого мене це при... приведе. Сьогодні шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і я ще повиписувала багато контактів своїх знайомих, націоналістів, політиків, помічників політиків, активістів деяких, і потрібно виходити з ними, з ними на зв'язок для відродження України, відродження особистого свого, ну, відродження нової епохи.